На позачерговій сесії міської ради долю незавершеного будівництва критого ринку зробили більш окресленою. Бердичівська міська рада, один із співвласників недобудови, незабаром продасть свою частку. Її господарем стане торгівельна компанія «Полісся Продукт», яка за шістдесят п'ять цілих два десятих відсотки недобудованого ринку віддасть понад вісім мільйонів гривень. Рішення про продаж своєї частки в об'єкті незавершеного будівництва міська рада прийняла ще у вересні. Купити її пропонували іншому співвласнику недобудови – Житомирській обласній спілці споживчих товариств. На роздуми організація мала місяць, але протягом цього часу своїм переважним правом купівлі не скористалась. Міська рада не взяла до уваги умови, на яких спілка була готова придбати частку недобудови. У листі, що його надіслало правління облспоживспілки міській раді, йдеться про те, що визначати її вартість треба шляхом проведення експертної оцінки за участю двох сторін або шляхом понесених витрат. Ані перший, ані другий запропонований шлях визначення вартості юридично неможливі, вважають посадовці.
Визначення вартості частки шляхом понесення витрат ми вам вже доповідали, що воно неможливо, тільки визначається шляхом проведення експертної незалежної оцінки відповідними структурами, так що це не може бути підтримано чисто з юридичної точки зору. Проведення експертної оцінки за участю двох сторін також такого поняття немає. Е, Проводиться на замовлення однієї з сторін і знову ж таки е, незалежною експертною організацією проводиться потім відповідне рецензування.
Суть вище згаданого листа – зменшити вартість частки вдвічі, тобто до чотирьох мільйонів, продовжує Сергій Онуфрійчук. На це міська рада пристати не може, а лист облспоживспілки розцінює як відмову купувати. Отже, депутати проголосували за те, аби частку ринку продати іншому претендентові, який згоден сплатити за неї повну вартість. Кілька питань до майбутнього власника частки ринку виникло у голови Асоціації приватних підприємців Людмили Просянової. Чи бачили вони, що купують, чи не будуть змінювати цільове призначення об'єкту та чи співпрацюватимуть із асоціацією? Відповідаючи на запитання, заступник генерального директора зауважив, у компанії розуміють, що в ринок треба вкладати багато коштів.
Ми займаємося оптовою роздрібною торгівлею. От, у нас многовекторний бізнес, і сільхозгосподарство, і будівельні магазини є, і порядка своїх тридцяти магазинів продовольчих товарів. Не так давно відкрили у вас супермаркет на Червоній горі, Полісся Продукт. Ось, я думаю, що нам нічого не буде заважати співпрацювати зі всіми, якщо нам це все буде вигідно.
Окрім того, керівництво компанії проводило переговори з правлінням облспоживспілки, каже Віктор Потоцький. Вони показали, що організація згодна продати компанії і свою частку в недобудові.